Привіт, орли! Вітаю вас на сьогоднішньому нашому відео. Будемо сьогодні перевіряти, наскільки добре ви знаєте персоналі для ен ем те з історії. Сьогодні вас чекає такий собі бліц, таке собі опитування, тому що я підготувала для вас десять запитань про персоналі, яких потрібно знати на ен ем те різного рівня складності. Тому на екрані у вас будуть з'являтися питання, і у вас буде п'ять секунд для того, аби відповісти, який факт якої персоналії на ен ем те з історії стосується. Перевіримо, чи добре ви все вивчили. Що ж, якщо готові, то розпочинаємо і почнемо з вами спочатку, ну, з такої розминочки, з кількох дуже простесеньких фактів, які ви обов'язково маєте знати для ен ем те. Ну, я думаю, що ви їх сто відсотків знаєте, тому що це такі загально відомі факти. Отже, перше. Хто був автором однієї з перших європейських конституцій? Я думаю, що всі знаєте, що саме Пилип Орлик у тисяча сімсот десятому році написав Конституцію війська Запорозького. Так? По суті, ця конституція, ну, не була прям конституцією, тому що вона ніколи не діяла, вона ніколи не була чинною в жодній частині України. Але це був такий собі план Пилипа Орлика на те, що коли, можливо, шведи переможуть Росію в Північній війні, то він зможе повернутися на територію України, зможе відновити незалежність Гетьманщини. І от саме там, на тій незалежній Гетьманщині, мала діяти ось ця конституція Пилипа Орлика. Так? Тому ці плани не здійснилися, конституція ніколи не вступила в дію. Але все ж таки сам документ, так, конституційного характеру був написаний у тисяча сімсот десятому році, автором був Пилип Орлик. Наступний дуже простесенький факт, який обов'язково потрібно знати для ен ем те. Який князь Київської держави прийняв християнство як державну релігію у дев'ятсот вісімдесят восьмому році? І не кажіть, що ви не знали, тому що це був Володимир Великий. Саме він хрестив Русь, так, ну він відомий своїм, е, ось цим рішенням, так, це, мабуть, найвідоміше, що треба знати про Володимира Великого. Саме він прийняв християнство як державну релігію дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Йдемо на трошки складніші питання, хоча, знову ж таки, вони відносно не складні, і для ен ем те вам потрібно знати їх обов'язково. Отже, хто був останнім гетьманом Лівобережної України? Останнім гетьманом Лівобережної України, можливо, вас тут заплутало ось це слово типу лівобережної, але насправді мається на увазі, ну, просто України, тому що, по суті, на лівобережжі довше існувала Гетьманщина, ніж на правобережжі. Тобто останній гетьман лівобережжя – це взагалі останній гетьман України, і ним, звичайно, був Кирило Розумовський. Так? Тому обираємо тут варіант, е, Б. Наступний факт. Який відомий козацький гетьман організував морські походи на Османську імперію? П'ять секунд, спробуємо розібратися.
З усіх варіантів, які тут є, так, обираємо саме Петра Конашевича Сагайдачного, тому що період його перебування е, на чолі козацького війська – це доба героїчних походів. Зокрема, доба героїчних походів саме на Османську імперію, на Крим, тобто на турків, так, на кримських татар. Тому тут правильний варіант відповіді буде саме В. Інші гетьмани, Богдан Хмельницький і Іван Мазепа, вони воювали з поляками, Мазепа з московитами, так. Дорошенко, навпаки, був союзником турків і Османської імперії, тому однозначно маєте знати факт про Петра Конашевича Сагайдачного. Давайте пробуємо розгадати факти трошечки складнішого рівня, але для ен ем те вони обов'язкові. Який гетьман об'єднав правобережну і лівобережну Україну під владою Московії? Розбираємо це питання, тому що насправді правильна відповідь буде Іван Мазепа. Я впевнена, що, можливо, хтось з вас тут обрав відповідь про Богдана Хмельницького, тому що, типу, Богдан Хмельницький відомий як той, хто, типу, продався Московії, так його часто називають. Він дійсно уклав перший договір з Московією про протекторат, але в роки Богдана Хмельницького не існувало поділу на правобережну і лівобережну Україну, тому варіант з Богданом Хмельницьким тут нам не підійде. Кирило Розумовський, він не поширив свою владу на правобережну Україну, він був гетьманом суто лівобережжя, тому цей варіант теж неправильний. Іван Скоропадський був гетьманом після Мазепи, його влада була досить обмежена, так, він там толком і на лівобережжі, його влада була досить обмежена, тому що була створена малоросійська колегія, так, ну, тим більше він не міг поширити свою владу на правобережжя. Тут правильна відповідь буде Мазепа, тому що саме він пішов на правобережжя, придушив там повстання Палія і проголосив, по суті, свою владу на правобережжі. Тобто він об'єднав під своєю владою і лівий берег, і правий берег. І, звичайно, Іван Мазепа певний час тоді, принаймні, визнавав підданство Московії. Тому, по суті, під владою Московії була об'єднана і правобережжя, і лівобережжя е, на чолі з Мазепою. Давайте далі. Спробую трошки вас погрузити. А можливо і ні. Який український письменник, окрім Тараса Шевченка, був активним учасником Кирило-Мефодіївського братства? Отже, тут правильна відповідь буде Пантелеймон Куліш. Хоча, до речі, Микола Костомаров також був учасником Кирило-Мефодіївського братства, але він український історик, він не письменник, так? Франко, він був письменником, але він не був учасником Кирило-Мефодіївського братства, а Лев Толстой – це не український письменник, так? Тому тут правильна відповідь буде саме про Пантелеймона Куліша. Він перший український письменник, який написав е, перший історичний роман «Чорну раду», так? І він також був активним учасником Кирило-Мефодіївського товариства. Так, сподіваюся, ви трошечки розімнулися, тому що далі вас чекає найскладніший рівень, найскладніші питання, які потрібно знати для ен ем те. Це будуть не просто факти, а конкретні питання, які часто зустрічаються на ен ем те, Ці питання стосуються фактів з історії і також знання історичних персоналей. Перевіримо і ваші знання портретів, і ваше знання історії. Тому готуйтеся, буде прям дуже непросто. Отже, перше питання. Тут у нас є цитата, так, і є також фотографії, і вам потрібно розібратися, хто з діячів, зображених на фото, очолював українську державу за обставин, наведених в уривку з джерела. Читаємо уривок з джерела. Так, перехід Галицької армії на сторону Денікіна поставив нашу армію на надзвичайно тяжке стратегічне і матеріальне положення, бо одночасно з нестачею, з передачею ворогові значної кількості військового майна для його доступу була відкрита головна комунікаційна лінія. У зв'язку з цим уряд заявляє, що він тимчасово переходить на інші спроби боротьби за нашу державність. Уряд буде керувати справами України та захищати її перед іншими державами так, як цього вимагатимуть інтереси нашої республіки. Даю вам п'ять секунд, щоб ви зрозуміли цю цитату і відповіли, з ким з історичних діячів вона пов'язана. Отже, в цитаті йдеться про те, що українська галицька армія перейшла на бік Денікіна, і через це, типу, в нашій армії виникла ну, дуже важка ситуація, і через це уряд заявляє, що треба до інших форм боротьби перейти. Я думаю, ви маєте знати цей факт з української революції, так, про те, що після того, як УГА перейшли на бік Денікіна, в армії Петлюри почалася листопадова катастрофа. Так? Тобто, по суті, це становище, коли бійців майже не залишилося, озброєння майже не залишилося, і через це бійці Петлюри змушені були перейти до тактики е- зимових походів, так, тобто до тактики партизанської боротьби. Тому хто з діячів очолював українську державу, очолював Симон Петлюра, і він зображений під варіантом Г. Наступне завдання теж дуже непросте, теж цитата і теж портрет. Готуємось. Вам потрібно вказати портрет діяча, про якого йдеться в цитованому документі. Отже, він залишився романтиком, навіть очолюючи перший український уряд. Тут можна далі не читати, якщо ви знаєте, хто очолював перший український уряд, генеральний секретаріат, так, то далі можна не читати. Хоча тут далі описується, що він живе більше емоціями і образами, ніж реаліями повсякденного життя. Пафосом, його революційним ідеалізмом були просякнуті навіть акти державної ваги, універсали Української Центральної Ради, до творення яких він мав безпосереднє відношення. Я думаю, ви здогадалися, що йдеться саме про Володимира Винниченка, так? Тому що він очолив перший український уряд, генеральний секретаріат, він був автором універсалів Української Центральної Ради, так? І, звичайно, його портрет – це портрет В. Наступне завдання. Знову будемо перевіряти ваше знання портретів і ваше знання фактів з історії. Отже, тут є цитата, і потрібно вказати портрет гетьмана, діяльність якого описується в документі сучасника подій, так? Давайте прочитаємо цю цитату, тут можна заплутатися. Він, гетьман, з'єднався в полі вище Позавлука з Мурзою Тугайбеєм і вже хотів був іти зі своїм військом просто на Чигирин, щоб привітати головного свого ворога Чаплинського. Ну, тут, в принципі, є підказочка для вас, так? Тобто ворог Чаплинський.
Наступне. Однак від пійманців, яких перестріли на січовому шляху татари, він довідався, що польські війська та реєстровців уже відправлено одних водою до Кодака, а інших суходолом через Крилов на Жовту Воду і також до Кодака. Тобто, я сподіваюся, з цієї цитати ви розібралися, що головним ворогом Богдана Хмельницького був Чаплинський, так, і перші битви цієї війни, вони дійсно відбулися там під Жовтими Водами, так, під Корсунем і в багатьох інших місцях. Тому тут правильна відповідь буде варіант Б. Насправді досить просте завдання, просто якщо ви не боїтеся цитат. Не бійтеся цитат, шукайте, читайте, і ви обов'язково знайдете якісь такі факти, які допоможуть вам здогадатися, і повірте, завдання з цитатами здебільшого не такі складні, як можуть здаватися на перший погляд. Наступне завдання. Тут знову ж таки портрети і є цитата, і потрібно проаналізувати фрагменти історичного документа і виконати завдання. У завданні вам потрібно відповісти, хто з діячів, зображених на фото, виголосив першу українську промову в семінарії. Читаємо цитату. Перша українська промова в семінарії, репрезентована голосом галичан, створеним народною мовою, була подією новаторською і стала доброю спонукою для широких позасемінарських виступів рідною мовою до нових національних маніфестацій. <laughs> Така складна цитата, але давайте. По-перше, тут йдеться про голос галичан, тобто логічно діяч, який виголосив цю промову, мав би діяти на Галичині. Тут цього достатньо, насправді, щоб розібратись, так? Тому що варіант А – це Тарас Шевченко, він не діяв на Галичині. Варіант Б – це Володимир Антонович, знову ж таки, він діяв в Києві. Варіант Г – це Пантелеймон Куліш, знову ж таки, не галичанин. Єдиний галичанин тут, так, це дійсно Маркіян Шашкевич під варіантом В. Саме він відомий тим, що він на семінарських виступах, так, тобто в науковому колі почав використовувати українську мову. Більш того, тут згадується про те, що він... Е- створив народною мовою, так? Тобто він дійсно відомий тим, що він уклав народною мовою альманах «Русалка Дністровая». Тому правильна відповідь В. І останнє питаннячко. Давайте будемо розбиратися. Знову портрети, знову цитати. Так. Про кого із зображених діячів йдеться в уривку документа? Читаємо цитату. «Уклав із Київським братством угоду, за якою ставав старшим братом, дозорцем, довічним охоронцем і наставником об'єднаних лаврської і братської шкіл». Тобто цей діяч, так, він, по суті, е, мав справу до Київського братства, так. Е, і також написано, що він об'єднав Лаврську і братську школу, це факт з життя Петра Могили, так, тому що саме він об'єднав ці дві школи і заснував Києво-Могилянську колегію, так, яка сьогодні відома як Києво-Могилянська академія. Вона, до речі, носить ім'я свого засновника, тобто Петра Могили, через це вона Могилянська. І тут обираємо варіант В. Що ж, ми розібрали з вами десять фактів про історичних діячів.
Ознайомилися з вами з цитатами і також з портретами історичних діячів, і загалом потренувалися на завданнях, які реально можуть зустрітися вам на Н М Т. Тому напишіть в коментарях, що з цього ви знали, що сьогодні дізналися нового. Підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей.